Оголошується відкрите судове засідання з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Остаповича. Секретар доповідає учасників умови судового.
Судове засідання з'явились прокурор Валійчук, обвинувачений Остапович, захисник Іванова. Здійснюється повна фіксація за допомогою технічного засобу.
Не прибув захисник Макар, причини суду невідомі.
А він на прошлому засіданні казав, що в нього суд.
Так. Нема заперечень продовжити розгляд за такою явкою. Так, обвинувачений.
Ваша честь, так як немає захисника, я прошу перенести засідання.
Враховуючи те, що бере участь в розгляді справи інший ваш захисник, адвокат Іванова, тобто право на захист в повній мірі забезпечено, суд не вбачає підстав для відкладення судового розгляду.
Я вибачаюся, але справа в тому, що ми з Тетяною Іванівною розірвали договір.
Розірвали договір?
Ні, не розірвали.
Так, будь ласка, це в нас не колегіальний розгляд, це не значить, що зал бере участь в розгляді.
Ваша честь, я прошу розглянути заяву.
Так, захисник, будь ласка, Іванова.
Ваша честь, я прошу розглянути мою заяву, оскільки припинилися мої повноваження у даному судовому процесі. Я подала суду всі належні документи про розірвання договору. Договір був ну, не про розірвання, а про припинення дії договору. Договір був припинений 7 січня. На підставі цього договору був складений мною ордер на підтвердження моїх повноважень. Надалі я не маю права в даному судовому процесі представляти інтереси і здійснювати захист Остаповича. В зв'язку з чим всі документи і угоду про припинення дії договору, і саму угоду я надала, і свою заяву я суду надала, і надалі я не можу захищати. У нього є адвокат інший, Макар Іван Іванович, тому я думаю, що його інтереси надалі буде захищати він.
Зрозуміло, дійсно до суду надійшла заява про припинення повноважень захисника і про проведення роботи в режимі відеоконференц-зв'язку. Так, думка прокурора щодо подальшого розгляду.
Необхідно відкласти і засідання суду.
Відкласти що?
Ну, враховуючи те, що інший захисник Макар, то просто відкласти засідання. На даний час не вбачається підстав для залучення захисника за призначенням через центр.
Зрозуміло. Залучити
Ні, покажу, поки не вбачається, ваша честь, враховуючи, що є Макар.
не вбачаю.
Так.
Зрозуміло. Так, обвинувачення.
Можна перенести?
Просите відкласти.
Так, будь ласка.
Суд, заслухавши думки сторін, подав на провадження, проводячись на місці, ухвалив заяву захисника Іванової задовольнити, припинити повноваження захисника в цій справі. Щодо подальшого розгляду, суд це питання вирішить в нарадчій кімнаті. Чекайте на наступне.
Прошу стати.
Дякую.